Як змотивувати чоловіка дарувати тобі подарунки? І ще змотивувати його, щоб він більше грошей заробляв. Як змотивувати його знову почати проявляти себе? Як його змотивувати, щоб він знову тебе покохав? Як чоловіка мотивувати, щоб він став мужнім? Як його змотивувати, щоб він завжди обирав тебе і спішив до тебе? Ніяк. Ніяк. Просто ніяк. А як змотивувати жінку зробити генеральне прибирання вдома? Хм. А як жінку змотивувати так, щоб вона почала готувати вечерю? Хотілося б продовжити рід. Як так жінку змотивувати, щоб вона дітей народила? Хм. Чому ми, жінки, задаємося такими дурними питаннями, коли чоловіки ніколи про таке навіть не думають? Мене це так бісить. Мотивуй чоловіка, щоб він був такою жіночною, і тоді він стане мужнім. Не стане, якщо він вже не такий. Різниця між нами і ними в тому, що вони такою херньою просто не хочуть займатися. Бо це справді просто ерунда. Ти бачила колись чоловіка, який би таки взяв якусь бомжиху страшну і би подумав: нічого, я її змотивую, а вона стане жіночною, прекрасною, народить мені дітей завдяки моїм медитаціям, афірмаціям і всякій фігні. <laughs> Ну, реально, правда смішно? Навіть не знаю, як продовжити цей діалог, монолог свій, того що, ну, це ж бред, і ми розуміємо, що ні один чоловік би так не зробив. Він одразу бере собі кого? Та, яка йому подобається. Так чому ми беремо чоловіка, який нам не подобається, і думаємо, що ми його замотивуємо стати таким, якого ми хочемо? Come on, досить займатися такою хернею. Реально, це просто бред. Якщо ми повинні їх мотивувати, то вони нас повинні мотивувати набагато, набагато більше. А!